Всім привіт! Ви на каналі Нічого Святого.
Просто зустрітись, переспати.
Хочу того Петю, хоч всрись.
Він її бив, так що вона падала в обморок, він її обливав водою і знову бив.
Твої батьки херові, жінка зобов'язана готувати, прати, прибирати.
Я королева. Ти без мене ніхто, я тебе на помойці підібрав.
Так.
Це були аб'юзивні відносини.
Головне, щоб тебе любили, а ти там не вимахуйся.
Пішла десь за гаражами покурила. Кожен ранок, how would you like your eggs?
Там.
On my face.
Я вам принесу цю дитину на весілля в подарунок.
Ти
Ви будете лягати з нею спати, з людиною, він буде до тебе доторкатися, і тобі аж мурашки будуть по шкірі. Ну,
І ви хотіли попробувати не
чорненького такого. Опа, трьом.
стрьом. Вже.
Підписуйтесь, якщо хочете почути історії про мої развлікаловки з чортом.
З чим?
Підписуйтесь. Бля!
Я так і... Пишем, пишем.
Бери drink і відчерскаємося.
Дякуємо, там, срака дошка.
Давайте ще фоточку зробимо.
Давайте скоро, бо мене вже все. На мене вже кричать.
Ну, вроді би воно.